З 29 січня переселенці можуть отримати субсидії на оренду житла. Це експериментальний проєкт, який реалізується по всій Україні, зокрема й в Лозівській громаді. Цією послугою можуть скористатися внутрішньо переміщені особи, які перемістилися з територій, на яких ведуться або велися бойові дії, чи тимчасово окупованих, а також ті, в яких житлове приміщення знищене або пошкоджене, і відомості про таке приміщення внесені до Державного реєстру майна, пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій.
З 29 січня поточного року набрала постанова чинності 1225, яка передбачає собою допомогу внутрішньо переміщеним особам на оплату комунальних послуг, призначення субсидій точніше. Що вона собою передбачає? Приходить до пенсійного фонду або до ЦНАПу наймодавець та наймач. Вони приходять разом. Складається договір на оренду житла і далі ще приймається заява. Більше ніяких додаткових документів не потрібно до нас приносити. Ця людина, яка буде винаймати житло, вона повинна бути внутрішньо переміщена особа, у якої немає власного житла на території, на яких не ведуться бойових дій, з розрахунку 13,65 квадратних метрів на особу. Якщо у людини є якесь житло, там, де не ведуться бойові дії, то людина не має права на цю субсидію. Далі, ця людина відмовляється від виплати внутрішньо переміщеним особам в 2 тисячі гривень, у кого є інвалідність 3 тисячі гривень. Тобто в неї є статус внутрішньо переміщеної особи, але вона від цих коштів відмовляється. Також ці дві особи, наймач та наймодавець, не повинні бути в родинних стосунках, в близьких. Це не повинні бути батьки та діти, дружина, чоловік і діти навіть усиновлені не повинні теж бути.
За словами фахівчині, власники будинку чи квартири, які передають такі приміщення для тимчасового проживання внутрішньо переміщеним особам, мають право на отримання компенсації частини податку на доходи фізичних осіб або єдиного податку та військового збору, але будуть змушені відмовитися від деяких виплат та подавати щоквартальну звітність.
Людей всім кажемо, що нічого не потрібно. Наймодавець також відмовляється від коштів в розмірі 450 гривень по тимчасовому прихистку. Тобто люди не мають права на оці види послуг. Якщо наймач та наймодавець звертаються до пенсійного фонду, наймачу призначається субсидія в розмірі, який передбачений законодавством. Це для кожного воно вираховується по-різному, згідно того, як буде складений договір, на яку суму, також згідно дохід у кожної сім'ї ж окремий та квадратура приміщення, яке вони орендують. Наймодавець повинен кожного кварталу подавати звітність до податкової служби. Раз в квартал він отримує кошти, з цих коштів він повинен заплатити податок та військовий збір. Якщо він хоча б один раз не подасть звітність до фіскальної служби, до податкової служби, то тоді припиняється виплата такої субсидії.
Начальниця відділу обслуговування громадян пенсійного фонду Анна Тертишна говорить, що переселенців, які отримуватимуть субсидію на оренду житла, будуть перевіряти.
Якщо внутрішньо переміщені особи не будуть мешкати там, наприклад, на протязі місяця, то також виплата буде припинятися. Вони повинні мешкати, не повинні перетинати кордон більше ніж на 30 днів. Це буде все перевірятися.
Субсидія щодо оренди житла призначається на 6 місяців, але не більше двох шестимісячних строків підряд до закінчення строку реалізації експериментального проєкту. Подати заяву на призначення субсидії можна до органів пенсійного фонду, ЦНАПів або в електронній формі за допомогою веб-порталу електронних послуг Мінсоцполітики.